Пані Жанна працює на ринку вже 18 років. Торгує в павільйоні гастрономії, продає ковбаси, сири, масло та сосиски. Останні ніколи не втрачають популярності. І за роки роботи жінка вже склала власну статистику, на що люди звертають увагу, коли обирають сосиски.
Одні ходять, питають, щоб були недорогі сосисочки, а другі, звісно, для діточок, щоб це були якісні.
Найпростіший спосіб вибору сосисок, ділиться пані Жанна, за ціною. Вона, впевнена жінка, тотожна якості.
Не менше, ніж 100 гривень.
А ось пані Лідія купує сосиски у сусідньому кіоску. Каже, продукт так і обирає за ціною, а також за брендом. Найдешевші не бере, бо не вважає якісними.
Сосиски дитячі зараз взяла по 125 гривень. Дуже подобаються дітям.
І саме з цієї страви часто починається день її родини.
Варю на сніданок, збираються на навчання, на роботу, я їм варю. Сосиски по сосиски, по дві сосиски з кашкою або з яєчком.
Та за словами ж фахівців, бренд, ціна чи просто наявність свинини чи яловичини не те, на що варто звертати увагу в першу чергу.
Продукт завжди має бути свіжим, тим паче, якщо говорити про сосиски, це продукт, зроблений з м'яса, і це завжди буде означати, що це продукт вимагає зберігання в холодильнику і певних обмежених термінів придатності. Тобто однозначно він має реалізуватись в холодильнику, ніяких там купівель, будь ласка, з рук або десь стихійної торгівлі.
Якщо із датами та умовами реалізації все гаразд, зверніть увагу на склад, а особливо порядок інгредієнтів у ньому.
На першому місці стоїть той інгредієнт, якого найбільше. Тобто, якщо у вас написано там свинина, яловичина, то відповідно їх і має бути якомога більше в продукті. Якщо соя десь в кінці, відповідно її зовсім мало. Якщо вона стоїть на першому місці, то зрозуміло, що її буде найбільше.
Найкращий склад сосиски найкоротший. В ідеалі це м'ясо, сало, цукор, сіль, спеції та нітрит натрію, який відповідає за рожеватий колір. Купувати найкраще цей продукт в заводському пакуванні, а не на вагу, адже на ньому ви зможете знайти всю необхідну інформацію про вашу покупку.
І у нас в гостях в прямому ефірі декан факультету харчових технологій НУБІП України, доктор технічних наук, професор Лариса Баль-Прилипко. Пані Лариса, доброго ранку. Що я вам скажу про цей продукт?
Добрий ранок.
Ну, моє відчуття. Сосиска, серделька – це як палички-порятуночки, тому що і економлять час. Кинув собі в каструлю, зварилося, гам-гам-гам-гам і побіг на роботу, наприклад. Да? І так і з дітьми. В школу бац, можна й дати навіть. Зараз просто від розмаїття цього продукту, цих продуктів, асортименту очі розбігаються. Тож як правильно вибирати сосиски або сардельки? І взагалі, в чому відмінність?
Якщо ми говоримо про дітей, то краще вибирати дитячу групу.
Так.
Якщо ми говоримо про дорослих, Вищий гатунок має бути і державний стандарт.
Угу.
Класичні назви, до яких ми звикли, але ринок розвивається, смаки розвиваються, є й хороші технічні умови вищого гатунку, тому що смак різний.
Угу.
Да? Говоримо про сосиски, що це таке? Це виріб, це маленькі ковбаски, які мають діаметр від 14 до 30, батончик, 14-32, і довжина десь не більше там 4.
Угу. Це ви про сосиску сказали.
Це про сосисочку.
А сарделька?
Ну, сарделька, вона більш товща.
Ага.
От. І бувають різні оболонки. Буває натуральна оболонка, як ми ось бачимо, так?
Натуральна це з кишковика плівочка, так?
Так, да.
Угу.
Це маленький баранячок.
А є в целофані або поліетилені.
Да, це якщо різновидні оболонки, це буде впливати на термін зберігання.
Угу.
Коли ми повинні знати, що якісна сосиска в натуральній оболонці, термін зберігання 48 годин.
О.
Ми знаємо, по варених ковбасах це 72 години.
А ці можуть тижнями лежати в холодильнику?
Тижнями не можуть лежати, якщо вони не під вакуумом і якщо вони не в газовому середовищі, запаковані.
Так.
Тільки відкрили, пам'ятаємо, 2-3 години.
А у нас тут є у мої колеги фанати сосисок і сардельок і каже, а якщо в морозильній камері тримати от такі вироби продуктів?
Морозильна камера, якщо ви її запакували, потім вийняли, вони трошки розморозились, підігріли.
І можна вживати.
<laughs> Так.
Пані Ларисо, от в сюжеті сказали, що насправді має бути в цьому виробі три головних інгредієнти. Це м'ясо, якщо це м'ясо яловичина або свинина, трохи шпику, тобто сала, а все решта це вже домішки, там соя і так далі. Якщо на першому місці соя, то вже є підозри певні. Тож, коли ми беремо пакуночок із сардельками або сосисками, що там має бути, що означає про якісний продукт?
Ну, звичайно. Коли ми говоримо про сосиски, які дуже люблять діти, ми маємо пам'ятати, що там має бути 100% м'ясна сировина, це м'ясо.
Так, ну 100% немає такого в житті, пані Ларисо.
Також, дивіться, ну там є, ще можуть бути субпродукти, можуть бути яєчко, вершки і сир.
Тільки у бабусі в селі. О, де ви такі сосиски бачили?
Це вищий гатунок?
Ага.
Вищий гатунок. І це все складає 100%. Перший гатунок, це все має складати перераховане 70%.
Угу.
70%. І є такі нюанси. Дитяча група, там немає перців, ні білого, ні червоного.
Мускатного горіху для підсилювачів смаків і так далі.
Це нічого немає.
А от, пані Ларисо, от нітрати, нітрити, фосфати, кошениль, якісь карагінани і так далі. Тому подібне. Тут зараз ми можемо провести певний такий експеримент або дослідження органолептичне, як ви кажете, спеціалісти.
Так, так. Можемо, так, так.
От подивимось на ось цей сосисочний виріб, я перепрошую.
Так, так.
Вони рожеві, яскраві. Тут, мабуть, такі домішки, які зберігають і колір апетитний, правильно?
Так, да. Якщо ми порівняємо, от я бачу тут дитячі сосиски, і це сосиска фітнес. Ми бачимо колір тут більш Яскравий.
Рожевий такий, ага.
Да. Взагалі сосиска має бути блідо-рожева.
Блідо-рожева.
Блідо, навіть інколи дитяча група навіть така сіровата, тому що там зменшена кількість цього є 250 нітриту натрію.
О, тому, шановні глядачі, коли ви в магазині, біля вітрини, там, де сосиски, бачите, що вони яскраво рожеві, це не тільки означає, що вони там такі насправді рожеві. Візьміть сосиску і подивіться не під полицю, там, де вона лежить, тому що там спеціальне світло рожеве, апетитне, а на денне світло.
Так, так.
Подивились на колір сосиски або сардельки. Ось подивіться, більш темні такі. Я б сказав, такі підкопчені на зовнішній вигляд.
Да, трошки підкопчені через то, але всередині теж блідо-рожеві, блідо-рожеві.
Угу. Аромат має бути яскраво виражений?
Аромат ніжний, тому що сосиска, особливо дитячі, вони не мають таких яскравих спецій. Через то вона має бути приємна.
Угу.
Аромат, який притаманний, ну, м'ясній сировині, будемо так казати.
О. А ось це вже ми сердельку порізали. Ну, ось подивіться, теж непогано виглядає. І я вам скажу, тут такі, знаєте, є пористі такі порожнинки такі.
Трошечки ну, вони допускаються. Саме в цих сосисках, сардельках дуже маленькі, вони допускаються, да.
Угу. Ага.
Тому що була натуральна оболоночка, не під вакуумом.
А от я вам скажу. Угу. От. А от як правильно вибрати якісні сосиски, ми дізнаємось за мить, продовжимо цю тему. І, зокрема, я був в магазині, мені сказали, ту сосиску не бери, цю не бери, бери дитячі. Тут про які сказали, дитячі.
Так.
Це маркетинговий хід, чи все-таки реально дитячі сосиски найкорисніші в світі, принаймні в Україні. Дізнаємось за мить, будь ласка, не перемикайте. Важлива складова нашого життя – сосиски і сардельки. І, пані Ларисо, ось кажуть, у мене є знайомі в супермаркеті, вони кажуть, не бери то, бери це. А краще дитячі. І от у нас є тут сосиски дитячі, як ви кажете, дитячої групи. Що я тут читаю? Отже, склад сосиски, м'ясна сировина, це неможливо в це повірити, 90% свинина знежилована, нежирна яловичина знежилована першого гатунку, яловичина, олія соняшникового рафіну, яйця курячі, харчі... Бо це, я неможливо це повірити.
Так, так. Це якраз те 100 буде разом.
Але я перепрошую, що ми називаємо м'ясом? Хвости телячі або свинячі – це теж м'ясо.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ні,
Або вуха теж м'ясо?
то, ну, м'ясна сировина. То м'ясна сировина, субпродукти.
Ну.
А м'ясо – це є м'ясо. Це після обвалювання або парна, або обхолоджена м'ясна сировина.
Так. Угу.
Чим відрізняються дитячі від вищого гатунку сосисок за ТУ?
Так.
В дитячих є тільки нітрит натрію, тому що нам потрібно зробити їх блідорожевими.
Угу, угу.
І більш ніяких домішок.
Ой, м'ясна сировина 100%.
Тільки нітрит натрію.
Знов таки сировина, ну не каже, що м'ясо.
Ні-ні, м'ясна сировина – це якраз є м'ясо.
Угу. Якщо дитячі, то скажіть, будь ласка, з якого віку можна давати дітям цей продукт?
Дитяче харчування і діти маленькі – це зовсім інше. Але є малюк, такий вищий гатунок за державним.
Сосиска малюк?
Да, маленька.
Це те.
І вже рекомендують дієтологи або лікарі дитячі, що з піврочку там можна там трошки подрібити.
Що дитина виросте і скаже, виросла на сосисках. Що це? А все одно ви, ну, побережно тут треба бути.
Так.
Півроку годувати сосисками дитину.
Ну, не годувати, це мама дає пробувати або м'яско відварює.
А.
Там немає зовсім нічого. Група, бач, це ж всі куштують, продається в магазині, а мама вже сама до цього звертається.
Ага.
Але це вищий гатунок.
Угу.
Це вищий гатунок.
Пані Ларисо, не можу не згадати знов-таки ці домішки, емульгатори, стабілізатори, згущувачі і так далі, тому подібне, які складають, ну, багато, ну, вмісту і в цьому продукті.
Так.
Ось ці домішки, вони виводяться з організму, чи це таки залишається надовго і потім напряму впливають на наше здоров'я?
Якщо ми говоримо про сосиски, про вищий гатунок, про дитячу групу, там домішок немає. Якщо ми говоримо про виріб, що в магазині дуже багато асортимент, технічні умови, там можуть бути інгредієнти, харчові домішки, які передбачають при виробництві вареної групи
Угу. Так. Угу. Сосиски без сердельки, ковбасний виріб.
сосиски, сардель або ковбасних виробів.
А ось, як ви сказали, сосиски, які є в плівочці, тобто кишковика, ну це природня плівочка, є без плівочки.
Так.
А якщо десь хтось кидає навіть з поліетиленом, в якому є сосисочний або серделковий виріб, бо треба варити, чи, ну, це небезпечно?
Вони для того, щоб, якщо куштувати, ні, треба зняти.
Це ж хімія. А, треба зняти.
Так.
А дехто варить прямо з поліетиленом.
Надрізають, щоб потім зняти краще.
А щоб зняти потім. Угу.
Їх не потрібно варити, їх потрібно тільки розігріти, щоб вони були в гарячому стані, щоб там соковита, щоб консистенція була соковита, треба трошки їх підігріти.
Ну, складова. Угу.
Вони варені, ми ковбасу варену не варимо. Це варені вже готові до вживання. Але для того, щоб вони були приємні і на дегустацію, щоб правильно визначити оцінку якості, їх в кип'яточок, але не варять, а гарно так підігрівають, будемо так казати.
Ой, і не смажте. Трошки в окропі потримали і можна їсти. Але все одно ви запам'ятайте, що там має бути вміст м'ясний не менше 90%. І це найголовніше.
А краще 100.
А сої і домішки це має бути на останньому рядку. Дякую. Нагадаю, у нас в гостях була декан факультету харчових технологій НУБІП України, доктор технічних наук, професор Лариса Баль-Прилипко.